Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати книгу Master the Markets Тома Вільямса. Давайте повторимо загальні правила щодо об'ємів. І так, що ми маємо? Іде висхідний ринок. Нормальна ситуація, що тут об'єми мають бути великі, коли ціна зростає. Коли в нас іде корекція, об'єми мають бути менші. Ось така картина з об'ємами і з рухом ціни. Це є підтвердженням фактично того, що це нормальний висхідний рух. І це бичачий ринок, у нас все в порядку. Тобто далі йдуть підвищені об'єми, коли ринок зростає, коли ринок коригується, об'єми менші. І потім, наприклад, ось тут, в цьому моменті, ми бачимо, що в нас виходять великі об'єми, і, наприклад, на самому піку вони в нас чомусь починають зменшуватись, хоча ціна продовжує далі зростати. І це погано. Або ж погано, якщо в нас тут будуть на піку якісь екстремальні об'єми, які будуть перевищувати по всі попередні там об'єми висхідних рухів. Це теж погано. Аналогічна ситуація, тільки в зворотньому напрямку, має бути для нормального ведмежого ринку. Коли ми падаємо, об'єми в нас збільшені. Коли ми зростаємо, коригуємось, об'єми менші. Починаємо падати, об'єми зростають. Починаємо щось коригуватися, йти вгору, об'єми маленькі. Якщо в нас в якийсь момент виникають екстремальні об'єми при низхідному русі, екстремальні, ну вони навіть аж ось такі, або при низхідному русі маленькі об'єми, це ознака того, що в нас якісь проблеми з ведмежим ринком, має бути розворот. І тепер переходимо до першого сигналу, який називається відсутність попиту. Англійською No Demand або відсутність попиту – це один із найпоширеніших сигналів, який можна спостерігати, і його досить легко визначити. Критерій цього сигналу – висхідний бар або ж свічка, тобто зелена свічка, із низьким об'ємом торгів та вузьким спредом. Тут на цьому скріншоті ви можете бачити якраз ці критерії, як можна ідентифікувати відсутність попиту. Висхідна свічка зелена. Закриття, я так розумію, значення немає, ну але воно має бути або посередині, або вище середини свічки. Ну, бажано, так? Об'єм, оцей головний критерій, низький. І спред, тобто це різниця між максимумом і мінімумом свічки. Тобто свічка має бути невелика, як, наприклад, це ось тут продемонстровано. Тобто це висхідний рух, але це висхідний корекційний рух. І на піку ось цього висхідного руху проявляється відсутність попиту. І тут важливе правило. Якщо протягом наступних кількох свічок або більше ціна закривається нижче, але при цьому об'єм торгів знижується і спреди залишаються вузькими, це свідчить про відсутність тиску продажів. Тобто, в такому випадку ми спостерігаємо тимчасову слабкість, але вона була або буде подолана, і нас чекає висхідний рух, скоріше за все. За ось цією ситуацією, яку ми бачимо на графіку ось тут, на цьому прикладі. В загальному тут демонструється так сигнал, відсутність попиту, там висхідна свічка і все таке інше. Але ну, тут в загальному все ось це зростання, подивіться, воно, ну, там відсутній попит. Хоча і це, це просто корекційний рух до низхідного тренду. І це нормальна ситуація. Це фактично підтвердження ведмежого тренду, який у нас тут продемонстрований.
Тому е, я від себе скажу, що дивитися на ось ці об'єми так, як тут продемонстровано, дуже корисно. Але треба розглядати це в якійсь логіці, е, логіці тренду, логіці структури е, і тому подібне. І на мою думку, ось цей приклад, він е, не є дуже, скажімо, інформативним. Саме через це, те, що це в нас корекційний висхідний рух на ведмежому тренді. Відповідно, там і не могло бути великих об'ємів. Ми їх там і не очікували, і не могли очікувати. Наступний приклад, на мою думку, є дуже гарним. Том Вільямс пише: саме відсутність попиту з боку професійних грошей змушує ринок згортатися на вершинах, формуючи характерну грибоподібну структуру. Ви не помітите цієї слабкості, оскільки новини все ще будуть позитивними, ціна фактично не буде падати. Продемонстровано ось тут на цьому скріншоті. Ціна буде знаходитись в якомусь вузькому діапазоні на вершині, і буде здаватися, що це консолідація перед продовженням далі висхідного руху. На графіку продемонстровані позначки X, і вони вказують на вузькі спреди барів, що закриваються вище за попередній бар, тобто це висхідні свічки, але з низьким об'ємом. Без достатнього попиту ринок не може пробитися через попередній торговий максимум і вийти на нові висоти. Том Вільямс рекомендує не розглядати відсутність попиту у відриві від загальної картини. Намагайтеся аналізувати ринок комплексно. Тобто, якщо ви ідентифікуєте свічку якусь висхідну і там відсутні просто об'єми, то вам це, грубо кажучи, ні про що не говорить. Треба комплексно дивитися на картину, яка там структура, що там перед цим було, у вас зараз консолідація формується, або це висхідний тренд імпульсний. Поки що Том Вільямс радить запам'ятати таке. Перед відкриттям короткої позиції після будь-якого сигналу про відсутність попиту потрібне підтвердження. У програмному забезпеченні може бути багато підтверджуючих індикаторів, але загалом один із таких сигналів є вузький висхідний бар із значно збільшеним об'ємом. У цьому випадку професійні трейдери почали розпродавати акції, в той же час ціни утримуються на низькому рівні, щоб стимулювати покупки, що й пояснює вузький спред. Найімовірніше, трейдери, які купують в таких ситуаціях, вони це роблять через якісь гарні новини і не усвідомлюють, що ж насправді відбувається на ринку. Фактично те, що тут продемонстровано на цьому графіку. То в нас був явно якийсь висхідний тренд. Подивіться, в нас були нормальні такі збільшені об'єми, але, можливо, вони тут були занадто збільшені, ціна вперлася в якийсь супротив, тобто в пропозицію. У нас такий рівень був сформований. Пішла в невеличку корекцію вниз і ніби почала піджиматися до цього рівня, продовжуючи своє зростання. І ось Том Вільямс тут же й демонструє ось ці бари, які помічені іксами, це висхідні бари, але об'єми там маленькі. Це говорить про відсутність зацікавлених гравців в зростанні ціни. Після цього, ви подивіться, у нас ціна залишається фактично в аналогічному діапазоні, але тут вже, я так розумію, більшість барів низхідних, а об'єми там потрошку починають зростати. Хоча там бари з маленьким вузьким спредом, ну тобто ми закриті ось в такому маленькому вузькому діапазоні. Після цього йде маніпуляція зі збільшеними об'ємами, хибний пробій, винос стопів і ринок розвертається. Тобто фактично, якби ви використовували лише один цей сигнал, входження в позицію, що ви побачили відсутність е, попиту на ринку і ви зайшли в шорт, то вас би тут просто винесло.
Тепер продемонструю, е, як в такій логіці я дивлюся на ринок, на біткоін з використанням ось цих плюс-мінус знань. Ось візьмемо графік біткоїну, агреговані дані, індекс, таймфрейм п'ять хвилин. Візьмемо, візьмемо е, ось цей діапазон, тут у нас тільки два дні. Ми починаємо з лівої сторони, ідентифікуємо. У нас тут є якийсь пік і якісь значно збільшені об'єми. Скоріше за все, це в нас якісь ліквідації. Особливо, якщо ми побачили, що у нас після цього ринок розвернувся, тобто ми ідентифікували, це в нас значно збільшені об'єми. Після цього, дивіться, в нас було підтвердження, що у нас ринок розвернувся ось тут, тому що є е, цей висхідний рух, він не підтверджений, не підтриманий об'ємом. І ми починаємо валитися вниз. І тут на ось цих низхідних барах, так, я буду наближати, бачите, низхідний бар пробивний, коли в нас е, ламається структура, ось цей бар внизу, я його відмічаю, бачите, об'єм збільшується, нормальна тема. Валимось, низхідні бари, бачите, об'єми збільшуються, збільшується, збільшується. Тобто це у нас фактично підтвердження того, що у нас відбувся все ж таки розворот, якась тут структура зламалася, і ми маємо думати про якусь низхідну логіку, так? Ну, принаймні локально. Це в нас продовжується і далі. Дивіться, пробивається ще один рівень, підтверджується це все. Зацікавленість виникає ось тут. Я його так наближу, ми будемо йти далі в такій логіці, тепер буде краще видно. Побачили, об'єми у нас підвищились, ми такі, так, цікавенько, що у нас тут е, щось відбулося, так? На великому низхідному наступному барі в нас об'єми менші, ніж тут. І це теж є один з сигналів там V S A, але, е, в принципі, зараз не про це. У нас відбувається типа корекція. І ця корекція в нас начебто підтримана об'ємами. Подивіться, у нас ось об'єми зростаючі, у нас є ось тут об'єми, ось на цьому висхідному гарному барі. Е, він тут локально робить вищий хай, об'єми підвищуються, є зацікавленість, є попит, чому ні? Але подивіться, що далі відбувається. Далі у нас ці об'єми зникають, і навіть коли у нас виникає е, висхідний бар, який мав би, в принципі, продовжувати динаміку зростання, у нас тут об'єми відсутні. І це якби і є таким класичним сигналом відсутністю попиту. Ринок починає валитися. Просто валиться, і в нас, ну, для того, щоб ринок падав, я вже про це говорив, що не обов'язково, ось про це Том Вільямс забуває сказати, що не обов'язково потрібні об'єми. Ринок може просто, ось дивіться, валитися, і він так продовжує валитися, поки ми не починаємо якби продовжувати нашу низхідну структуру, тобто пробиватися через якийсь рівень. Тобто, якби тут не відбулося ось цей сплеск об'ємів, ми б, скоріше за все, якусь проторговочку зайшли. Але, подивіться, починаються збільшуватись об'єми, і на свічці, яка пробиває і продовжує низхідну структуру, у нас збільшуються об'єми. І тут вже виникає навпаки зворотня ситуація, коли в нас, дивіться, бари понижуються, великий спред, але тут ось цей рух не підтримується об'ємами. Хоча вони там збільшені, так, збільшені, але в нас тут і це такий паттерн розворотний, так, такий молот. І в нас тут відбувається рух вгору, але в той же час, що цікаво, дивіться, у нас збільшені об'єми на це висхідні, вони у нас все-таки свічки, тому що вони закриваються вище, ніж е, ціна відкриття, е, або ж ну, попередні свічки, але тут ось такий момент, що вони з великими хвостами вгору, і закриваються вони нижче середини. Тобто це ознака, що тут з'являються продавці. Ось на цій свічці знову у нас виникає ситуація, у нас висхідна гарна свічка, і вона е, робить навіть перехай е, ось цієї локальної, локального такого хаю. Але об'єми, подивіться, які маленькі об'єми. Оце відсутність попиту. У нас, дивіться, відбувається потім таке звуження, і ми провалюємося вниз. І тут все логічно, у нас низхідний рух, у нас об'єми збільшуються, коли ми валимося вниз, відсутність об'ємів, коли ми йдемо вгору, і тому подібне. Дивіться, знову йдемо вниз, для того, щоб нам падати, нам, в принципі, нічого не потрібно. Тут відбувається значна така ліквідаційна з великими об'ємами свічка, вона низхідна, така розворотна, але вона, скажімо, розворотна для ось цього, ось цих хаїв. Ось у нас були хаї, і ми оці всі стоп-лоси, які тут ховалися, структура низхідна, вона вже була ідентифікована, так, і тут всі набирали шорти. Стопи виставляли ось тут зверху, і нам їх чудово винесло, і пішли, продовжили низхідний рух. І тут в такій ситуації вже потрібно, ви бачите, що е, об'єми в нас зростають, значно зростають, і логіка така, що в нас вже конкретно ідентифікована низхідна структура. Логічно, що ми будемо падати вниз, але ж ми вічно падати не можемо. Десь все одно має бути розворот. Як ми будемо ідентифікувати цей розворот? У нас мають бути або ліквідаційні високі об'єми на низхідних свічках, або коли в нас низхідні свічки, у нас мають об'єми зникати. І ми дивимося, у нас тут все йде вниз, об'єми нормально підвищуються, ну, зрозуміло, у нас тут вже з'являється, починають проявляти себе і покупці, з'являється попит, намагаються у нас відкупати, але в них нічого особливо не виходить. Дивіться, у нас іде далі рух, робить структурний новий лой, великі об'єми, знову намагаються це все викупити, е- і об'єми зникають. І ми дивимося, що у нас тут. Отут, ось тут, ситуація вже цікава, тому що ми ось цей лой, у нас маленька ось тут свічка, я її ось тут зараз виділю, низхідна, з маленьким спредом і маленьким об'ємом. Ми щось намагаємось тут проторговуватись, відбувається проштовхування ціни вниз на ось цій свічці, збільшується об'єм, все нормально. Продовжується рух вниз. Об'єми збільшені, все чудово. Проблеми виникають або починають виникати. Фактично ось свічки. один, два, три, чотири. Бачите, в нас системно ціна йде вниз, а об'єми чомусь системно зменшуються. Які були об'єми ось тут, на ось цих один, два, три, чотири, які ось тут. Хоча ціна порівняно з ними знизилася ще, понизилася ще нижче. Відбувається розторговочка, є тут висхідна свічка, яка в нас не підтримана об'ємами, і, і це нас якби заплутує. Але після цього в нас є ось така імпульсна свічка, висхідна, ось ця, з гарним спредом, з об'ємами, які вже починають збільшуватись. І це нам дає надію на висхідну структуру, на розворот. Так? Фактично нам це все ще ні про що не говорить, тому що в нас тут є якийсь хай, ну, він ну, від попереднього ось цього, дивіться, ось цього лою, бачите, це збігається. У нас тут, тут були об'єми, ми тут зупинилися, проторгувалися, пішли вниз, тепер ми знову підійшли до цього рівня, і, можливо, б ми пішли далі в низхідній структурі. Ніхто ж не знає. Дивіться, у нас тут знову відсутність об'ємів, тобто відсутність попиту, немає пробою вгору нормального, так? Ну, ви бачите, тут у нас було пробиття, і ми повернулися вниз, не закріпилися, звалилися вниз. Цікавість полягає, ось, привертає ось ця свічка, яка в нас з великими об'ємами, я так розумію, ліквідаційними, або може не ліквідаційними. Але суть полягає в чому? Об'єми тут великі, нічим не гірші, ніж на ось цих свічках, ось тут, ось цих. Е, але вона, по-перше, закривається фактично майже вгорі, в верхній своїй частині. І це говорить про те, що тут, мабуть, є попит. Ну, а по-друге, вона не робить перелой. Ну, тому що свічка з такими об'ємами, ми бачили, як тут у нас ось на цій всій низхідній структурі було, вона з такими великими об'ємами робила якісь, пробивала рівні, робила перелой. Тут у нас немає перелою, відповідно, можна зробити висновок, що нас, мабуть, тут відкупили. Можна було заходити в лонгову позицію, тим більше, що стоп у нас не так далеко знаходився. Але якщо ви все ж таки і досі сумнівалися, мали б почекати, коли у нас зламається ось ця структура. Тобто у нас ось це є все ж таки хай, який вище нього ми маємо закріпитися. Ми виходимо вище. Що ми бачимо на свічках, які в нас пробивають, роблять вищі хаї? У нас висхідні свічки ось тут з об'ємом, який починає підвищуватись. Відповідно, ми робимо висновок, що у нас з'являються зацікавлені гравці. У нас ще відбувається ретест, але е, ведмедям не вдається продавлювати ціну вниз, і викупна свічка, бачите, вона поглинула попередню низхідну. На низхідній був великий об'єм, на попередній висхідній був великий об'єм, але ця свічка чудово поглинула і показала збільшений об'єм. І дивіться, ми продовжуємо висхідну структуру, бачите, робимо. Ось тут виникає певна проблема, тому що в нас низхідна е, майже поглинаюча свічка з збільшеним об'ємом, ми робимо корекцію, але дивіться, ціна продовжує йти вгору. Ось тут ми починаємо бачити проблемку. Бачимо відсутність об'ємів, і ну, тут би ми мали задаватися таким питанням: пу-пу-пу, а що, що ж таке? Ну як же ж так? Чому немає об'ємів? Відбуваються гарні висхідні свічки, три штуки, але об'єм тут, можна було сказати, що він і збільшений, просто нормальний висхідний об'єм, який підтримує висхідний рух, але е, це були трошки ліквідаційні об'єми, і після цього ціна, бачите, у нас заходить в якусь консолідацію. Вихід з цієї консолідації відбувається з нормальними такими об'ємами, які підтримуються, підтримують висхідний рух. Тут відбувається маніпуляція, так розумію, ціну намагаються продавити назад, повернути вниз. Було небезпечно, але, бачите, з однієї сторони це демонструвало нам наявність пропозиції, з іншої сторони, оскільки ми не провалювалися вниз, це нам демонструвало і наявність попиту. І ми далі, бачите, продовжуємо поки що рух вгору. Що стосується останніх свічок, то ми бачимо, що у нас іде збільшений об'єм, ну, який підвищується на висхідній свічці. Наступна свічка у нас об'єм ще менше, наступна висхідна свічка об'єм ще менше. Це буде або якийсь розворот, такий плавненький, знаєте, через таку проторговочку, або ж це знову ж таки буде якийсь винос з великими об'ємами. Але в цілому картина непогана. Якщо не дивитися, не розбирати оці всі свічки, знаєте, окремо, як я тільки що вам демонстрував, а в такій більш загальній логіці, в принципі, все нормально. Низхідний рух, об'єми в нас підвищення, там щось у нас, коротше, відбувалося. Зараз у нас теж ось цей рух був підтриманий об'ємами, тут була проторговка, зараз іде теж висхідний рух, і, в принципі, об'єми тут не дуже маленькі, нормальні, в принципі, об'єми. Е, відповідно, ми маємо що робити? Ну, або ж приєднуватись до висхідної структури, поки в нас немає ознак, що вона розвернулася, ну або очікувати е, розворот. Розворот — це в нас або ж зменшення об'ємів, то висхідні бари продовжуються, об'єми е, зменшуються, або ж це якийсь винос вгору, повернення назад, великі ліквідаційні об'єми, е, нічого нового. Наприклад, ось тут от були, бачите, теж ліквідаційні об'єми. Тобто ми йшли, йшли, йшли вгору, і в нас спочатку, що цікавого, ось тут в цій частині, бачите, у нас об'єми зникають, потім у нас великі ліквідаційні, якась проторговка вгорі, і ми валимося вниз, що вже в нас підтримано об'ємами. Потім в самому низу, гляньте, в самому низу у нас зникають об'єми. Бачите, зникає зацікавленість в тому, щоб ринок ішов вниз. І навпаки виникає зацікавленість на ось цій свічці йти вгору. Так? Тобто висхідна свічка з великим гарним спредом, гарним закриттям в верхній частині, великий об'єм. Цей об'єм фактично, бачите, поглинає попередній ліквідаційний. Така у мене плюс-мінус логіка. Не абсолютно така, як пише книжка, але, по-перше, книжка е, писалася не для ринку крипти. Е, по-друге, ви маєте пристосовуватися і маєте просто брати загальну концепцію, думки, які там викладені, і е, намагатися зрозуміти сенс, якусь логіку, чому тут об'єми менші, чому тут об'єми більші, чому тут об'єми більші, а ціна не пішла вгору, чому тут об'єми менші, а ціна пішла вгору. Ви повинні для себе мати ось цю логіку. Будемо намагатися її формувати. На сьогодні, думаю, все. Достатньо і так інформації, є про що подумати. Дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.